Вітаю! Мене звати Дар'я Згура. В етері програма «Я волонтер». І гостями сьогоднішнього випуску стали волонтери Сергій Горб, Ірина Кравченко та Руслан Погорілець із села Піщане. Вони всіма силами допомагали фронту ще з самого початку війни, а згодом згуртувалися та створили благодійний фонд під назвою «Вірні своїй справі». Там разом зі своїми однодумцями вони виготовляють, збирають та відвозять допомогу на фронт, яка на сьогодні так необхідна нашим воїнам. Сергій Горб почав допомагати фронту ще з 2015 року, а саме коли 58-ма бригада зайняла Авдіївку. Тоді Сергій разом з сином ремонтували побиту військову техніку.
І потім зібралася в нас група, по-моєму, 8 чоловік, і ми виїхали на Авдіївку, і там ми десь більше неділі пропрацювали. Так як їм приходила техніка на поповнення, дуже кипіли радіатори. У мене син займається радіатором. Ми поїхали, ремонтували техніку. Потім пішло і поїхали. Дуже багато знайомих появилося. Той телефонує, те потрібно, той телефонує, те потрібно. Ну, тоді в основному ми допомагали продуктами харчування. Ну, а бували такі даже времена, що хлопці кажуть, нам не потрібно нічого, приїдьте, будь ласка, поспілкуйтеся і все. Нам спілкування не вистачає. Ну, опять же ж, не поїдеш до них з пустими руками.
З першого дня початку своєї діяльності до першого дня повномасштабного вторгнення Сергій Горб здійснив близько 75 поїздок на фронт. Та найперша, за його словами, закарбувалася у пам'яті назавжди.
То була страшна поїздка, тому що нас їхали ренушка, машина, 7 чоловік. Дорогу точно не знали. Зараз, якщо б мені сказали, що ви до Авдіївки будете їхати там 14 годин, да, я б дуже сміявся. А так, по карті, по гуглу ми їхали 14 годин до Авдіївки. Ну, звісно, всіх була напруга, що таке тільки Авдіївку звільнили, і зразу ми, мабуть, через неділю поїхали туди. Дуже багато по дорозі було техніки побитої.
Ну, важко споминати все.
З початку повномасштабного вторгнення, коли ситуація в країні була вкрай загострена, до діяльності Сергія Горба долучився і волонтер Руслан Погорілець.
На початку літа до мене звернувся командир бригади з тим, що їхнім хлопцям потрібна допомога. Ця бригада, вона сумська, а доставить в район Ніколаєва дуже, дуже важко було тоді забезпечення зробити. Ну, от ми тут зібрали машину. Ну, я скажу, що мало було таких бажаючих поїхати. Тому що ми їхали навіть з Васіяцького на Ніколаїв, траса прострілювалася, нас туди не пустили, поїхали через Єланець. Ну, предложив Руслан. Руслан не відмовив. І після того воно виходить, як захворів.
То була моя перша поїздка. Вона була так, Миколаївська область, ми поїхали тоді. <clears throat> Ну, відносно сказати, з тим, що бачили після, це була така більш-менш проста поїздка, адже після того бували в різних містах, деякі вже, на жаль, окуповані, і дуже складно було туди доставляти допомогу.
Так Сергій та Руслан побували вже на усіх напрямках бойових дій, де й зіткнулися з чималою кількістю викликів.
Це був <clears throat> Херсонський напрямок, це був перший тиждень після деокупації Херсону. Залишилися в хлопців, переночували зранку, десь годині о 6-й, <clears throat> приїжджає цей військовий і каже: так і так, та дорога, по якій ви заїжджали, сьогодні цілий день по ній обстріл, ви по ній не виїдете. Що робити? Є друга дорога, зараз, поїхав. Дзвоник каже, да, по тій дорозі можна їхати, ну, вона тільки замінована. І ми взагалі сидимо і думаємо, і що робити, і як їхати. Проходить ще година, а ми ж карту відкриваємо, звичайну карту, тому що тоді в Херсоні світла не було, в Херсонській області, мережі інтернет не було, це була одна точка за селом. Коли телефонують хлопці, кажуть, через годину виїзд, ми їдемо перші, ви за нами слід-слід, будемо пробувати виїжджати, виводити вас. І тоді це запам'яталося, як ми херсонськими степами, через переправи, які були заміновані ще вчора, сапери пройшли просто, щоб хоча б техніка якось могла рухатися. Не з'їжджаючи слід-слід, дуже важко це було морально, те, що ти їдеш і бачиш, що міни лежать просто на узбіччі, і якась твоя просто помилка, що ти трішки правіше, лівіше візьмеш і все.
При кожній поїздці є свої складності, да, даже Пропуски. От крайня поїздка була, да, требують пропуск. Ми в 2 часа ночі, волонтерське посвідчення не проходить, тому що ми були під Сумами.
Комендантська година.
Комендантська година, все, команду дають на відстой. А група у нас должна була о 4:20 виходити на бойове завдання. Ми тій групі везли стільки, сухпайки, ну таке, должны були доукомплектувати групу. Ну, слава Богу, що нормальні люди попадаються на блокпостах, вони розуміють, що ми робимо одну єдину справу. То без ніяких проблем пропустили нас.
Нещодавно до команди Сергія Горба та Руслана Погорільця доєдналася їх односельчанка та колишня військовослужбовиця Ірина Кравченко, яка почала волонтерити з перших днів повномасштабного вторгнення.
Проходила службу у нас в Кременчуці. 6 років у мене два контракти по 3 роки. На момент повномасштабного вторгнення, звісно, що хотілося повернутися до лав Збройних сил, але на початку, ну, більш, мабуть, брали тих, хто в АТО. Мені б сказали трошки почекати, ну, а чекати просто сидіти я не змогла, тому почала допомагати, чим могла, тим і допомагала. І так воно було впродовж скільки, двох, да, там, років, поки ми не зустрілися з Сергієм Григоровичем, з Русланом Юрійовичем.
Так виникла ідея згуртуватися у щось більш масштабне, говорять волонтери. Але і це було не єдиною причиною створити благодійний фонд «Вірні своїй справі».
Тобто навантаження на звичайних людей дуже велике. А, наприклад, були певні підприємства, які були готові нам допомагати, але вони могли це робити тільки по акту прийому передачі або ж через бюджет, тобто перераховувати кошти. Ну, а ми, як звичайні фізособи, звісно, не могли з ними так побудувати нашу роботу, співпрацювати. І тому було прийнято рішення, що необхідно таки створювати організацію, тому що якщо, наприклад, 22-й і перша половина 23-го року кожна поїздка в нас відбувалася двома автомобілями, а ще й інколи чіпляли причіп, тобто було багато допомоги, ми були в змозі забезпечити всі потреби хлопців, то вже друга половина 23-го року було дуже складно. Тому було прийнято рішення, що необхідно створювати, відкривати благодійний фонд, і я скажу, це було правильним рішенням, тому що зараз багато організацій нам дійсно допомагає, і в певних напрямках нам стало простіше працювати.
Після тривалої підготовки та довгоочікуваного відкриття фонду до нього долучилося ще близько 10 волонтерів, кожен з яких виконує в організації свою роботу. Серед них і Євген Вернигора, який власноруч виготовляє такі необхідні військовим павербанки.
Павербанки я почав збирати десь приблизно рік тому. Ну, навіть може в началі цього року я подивився, як волонтерська організація наша почала збирати кошти на павербанки. Павербанк назбирала коштів десь на два павербанка, не дуже таких мощних, ну вони дорогостоящі були. Ці павербанки я, грубо говоря, корпуса заказую на Китаї. І оцей павербанк виходить в два рази мощніший того, що хлопцям віддавала наша волонтерська організація, то, що купляли в магазині, і десь виходить процентів на 20, на 30 дешевше.
За цей рік Євген передав на фронт близько 15 потужних повербанків та понад 100 так званих кишенькових, завдяки яким військові можуть підсвічувати собі шлях вночі та одночасно заряджати рації.
Ці маленькі павербанки можна в карманчик положити, якраз там підзарядити, що потрібно, і є маленький такий ліхтарик, можна включити, подивитися. Якраз росіяни не дуже їх замічають, тому що світло таке тускле йде, да? Ну, якщо в окопі сидіть, хоч щось, хоч себе можна в дзеркало побачити. Вони непогано держать і непогано світять. Сам не перевіряв, але Сергій Григорович провіряв і каже, що до 2 неділь безперервно світло. Таке тускле, але воно є. І хлопці дуже, дуже сподобалося цей павербанк, маленький, світе і довольно таки, ну, він вмістительний, около 10 тисяч міліампер заряду дає. Це можна зарядити 2-3 рази телефон.
На сьогодні благодійний фонд допомагає фронту чим може, залучаючи увесь свій ресурс. Так нещодавно Сергій та Руслан пригнали з Покровська пошкоджений автомобіль, який завдяки компанії «Феррекспо» полагодили. Та вже в кінці цього тижня він поїде назад на фронт.
Було дуже багато роботи зроблено по цьому авто. Повністю було обслуговування проведено двигуна, ходової частини. Також була зроблена роздатка, змінена гума. Тобто авто було максимально знову ж відновлено до того стану, що воно могло нормально працювати і виконувати ті завдання, які перед ним ставлять хлопці. Звісно, це не перше авто, яке ми ремонтуємо. І взагалі були такі авто, які ми придбавали, люди нам передавали безкоштовно, ми їх відновлювали. На ту саму бригаду морської піхоти ми вже робили авто, передавали. І багато авто ж, звісно, перша танкова Сіверська, до нас зверталися хлопці. Ми забирали авто і ремонтували, тому що були проблеми і з моторами, і з ходовою частиною.
Виготовляють волонтери і вкрай необхідні у зимовий час буржуйки, та навіть вигадали спосіб, як перетворити їдкий дим від них на додаткове тепло.
З минулого року ми почали їх робити Точніше не робити, а застосовувати уже не на дровах і не на окопних свічках, тому що раніше хлопці ставили одну, дві, три, в залежності від того, яка температура на вулиці, або ж в місці, де вони там ночують, дві-три окопні свічки і виводили димохід на вулицю, і, в принципі, буржуйка гріла, давала доволі багато тепла. Зараз ми від цього трішки відійшли в плані, якщо хлопці дуже близько знаходяться до зони ураження, що їх може вразити ворог, вони в приміщенні ставляють буржуйку, ставляють декілька труб, не виводячи їх на вулицю. В буржуєчку ставиться звичайна будь-яка посудина металева, в неї наливається гелевий антисептик, і вона горить, немає ніякого чадного газу, немає запаху, дуже велике тепло дає згорання цього антисептика. І чим чудово, вивід може бути прямо в приміщенні, звідси просто йде тепле повітря.
Крім того, волонтери з благодійного фонду «Вірні своїй справі» тісно співпрацюють з іншими волонтерськими організаціями, Кременчуцьким ліцеєм номер 5 та Литвою, завдяки чому матеріальна та духовна допомога війську збільшується в рази.
Це теж з 5-го ліцею ось малюночок дитинка нарисувала. Тут порозписувалися бійці спецпідрозділу ГРУ на цьому. І ми плануємо передати цей малюночок литовцям, щоб вони організували там аукціон на продаж. Є фотофіксація, як хлопці розписуються, ну і сам малюночок є. І це ось теж малюнки, яким дуже раді наші військові, безмежно раді, тому що в дуже багатьох є внуки, є діти вдома. І оці серця, що вони ось малюють, оці ручки, вони согрівають наших хлопців і надихають на перемогу.
Та попри те, що військові захищають нас з вами, знаходячись у найгарячіших точках, вони все одно намагаються віддячити чим можуть тим, хто їх постійно підтримує та допомагає. Наприклад, передають на згадку прапори із підписами, уламки збитих безпілотників та різноманітні гільзи.
Оце у нас, як бачите, це крило від шахеда, який був збитий під Кременчугом. Оце прапор грузинського легіону, з яким ми теж співпрацюємо із 18-го року. Дуже багато їм допомогли. Це ось прапор 34-го батальйону 57-ї бригади. Зараз на даний момент дуже тяжкі бої ведеться цей батальйон. Вище прапор, то 38-ма бригада морської піхоти.
Передали нам, і оце доречно машина їхня. А то наш прапор, з яким ми постійно їздимо на фронт. Він у нас як талісман.
Серед планів на найближчий час волонтери мають і заміну готової їжі у банках на заготовлені натуральні сухпайки, які займають менше місця, матимуть більший термін придатності, не пошкодяться при перевезенні та будуть легкими у приготуванні.
На цих вихідних хочемо зробити пробну партію. Хочемо врахувати всі нюанси, які що вийде, що не вийде, розглянути всі рецепти, які можливі. Спробуємо зробити пробну партію, а потім вже будемо запускати виробництво безпосередньо продуктів харчування в реторт-пакетах. Ну і також,
Да, також ми збираємося почати виготовляти отакі сухі супи, каші. Ну, тобто це може бути борщ, це може бути каша гречана. Наразі це все теж йде в процесі підготування. Тобто ми виводимо якісь свої рецепти, коштуємо, додаємо, убираємо. І це теж зручно хлопцям, того що вони його сложили в карман, пішли на вихід, залили кипятком, і в них вже є що поїсти. Ці супи відрізняються від таких супів, що в магазині. Чому? Тому що там все перебито, ну, як ви ж куштували такі супи, вони ну, як вода. А тут виходить так, що те ж саме м'ясо, воно трошки кусочками, трошки десь, ну, не сама юшка, назвемо це так. Так що це теж наші плани, спробуємо, думаю, що в нас все вийде.
Вже наступного тижня благодійний фонд їхатиме до наших воїнів з черговою допомогою на Донецький напрямок. Тож волонтери закликають за можливості долучатися до зборів. Це можна зробити на сторінці благодійного фонду «Вірні своїй справі» у Фейсбуці. Саме її ви зараз бачите на своїх екранах. Тож слідкуйте за новими публікаціями та донатьте на допомогу війську.
мабуть, це кожна поїздка, з кожною поїздкою ти все більше отримуєш отой заряд, коли ти бачиш хлопців, коли ти бачиш, в яких умовах їм доводиться працювати, коли ти бачиш, що несеться війна, які наслідки, скільки життів віддається за це все. І, мабуть, це найбільший стимул до роботи.
Після кожної поїздки вже кажеш, все, більш не буду їхати. День-два проходить, а буває таке, що і додому не спінеш приїхати, а вже телефонують. Григорович, потрібно те, потрібно те. День-два відійшов, по новій рукава закачуєш і далі працюємо.
І надихає ще те, що Ми робимо все можливе від нас для наших хлопців, які віддають своє життя для нашого захисту. Тобто дуже б хотілося, щоб люди не забували про те, що війна, вона йде, вона кожен день все ближче і ближче до нас. Тому при наших відкритих зборах хотілося би попросити, не будьте байдужими. Або ви в ЗСУ, або для ЗСУ. Мабуть, на теперішній час іншого не дано.
Такою була історія волонтерів благодійного фонду «Вірні своїй справі», яка вкотре доводить, що волонтером може стати кожен. Донать, допомагай волонтерським організаціям, адже кожен з нас волонтер. Кожен, хто наближає нашу перемогу не лише словами, а й справами. З вами була Дар'я Згура. До зустрічі на телеканалі «Візит».